Доброго раночку, ми з України, середа, п'ятихвилинка. Нещодавно в мене була вдома дівчинка на прийомі, і вона сказала: а чому ви не дасте обряд самостійний для того, щоб дівчина могла вийти заміж, обряд на заміжжя? І я подумала, а чому б і ні? Тому що скоро в нас починаються святкові програми, в нас починається програма Святого Миколайчика, Андрія Первозваного буде в нас програмка новорічна, на Різдво і так далі. І тому дуже зараз у нас будуть актуальні обряди самостійні, які ви можете зробити для того, щоб вийти заміж і налагодити своє особисте життя. І сьогодні я розповім вам про сіморонський обряд, який ви можете зробити самостійно. Це обряд з капцями. Як зробити так, щоб до вас в дім прийшов чоловік і залишився там назавжди. Що вам треба для цього зробити? Цей обряд, він налаштований на те, щоб людина, яка прийшла до вас у дім, вона стала вашим законним чоловіком. І я розповім вам, як правильно вибрати капці для цього обряду, як їх поставити, що треба сказати для того, щоб цей обряд був дієвий і він дійсно у вас спрацював. Напрямок, який ми використовуємо в цьому обряді, він є магічним і трошки психологічним, тому що це техніка симарону. Вона дає нам можливість позбутися від наших стримуючих пут, від наших комплексів, звільнити наше мислення і звільнити ті наші бажання, які ми десь там тримаємо в собі і не можемо їх продемонструвати. І ми після цього обряду будемо з радістю посилати свої бажання у Всесвіт. І завдяки легкості виконання цьому обряду людина може зрозуміти, що немає нічого неможливого і дійсно можна привабити кохання у своє життя. Це одна з багатьох технік обрядів на заміжжя, але вона досить проста і виконується теж легко. Самотня людина повинна уявляти своє життя в парі і повинна розуміти, що вона хоче отримати, що вона хоче мати від цього обряду. При виконанні обряду долаються внутрішні страхи, затискувачі, бачите, кіт підтверджує, і те, що нас всередині стримує. Потрібно малювати для себе картину майбутнього в яскравих і приємних тонах. І тоді вона обов'язково перетвориться в реальність. Як провести обряд з капцями? На початку вам треба вибрати термін проведення обряду. Він повинен бути на зростаючий місяць. Ось зараз у нас зростаючий місяць до 14 числа. Будь ласка, можна проводити в грудні.
Перше, це зростаючий місяць. Друге, ви повинні чітко уявляти, якого саме чоловіка ви хочете мати поруч. Ви повинні уявляти його зовнішність, ви повинні уявити його характер, ви повинні уявити, скільки грошей він має заробляти, що він повинен робити для вас, які ваші бажання виконувати. Це дуже-дуже важливо. І тоді ви йдете, купляєте капці. Капці треба купляти обов'язково у першій половині дня до 12 години. І ніде не торгуватися за них, ви просто йдете, вибираєте, купляєте капці. Це може бути десь там на базарі, це може бути десь у магазині, але ви повинні купити саме ті капці, які будуть приваблювати чоловіка. Якщо ви хочете мати чоловіка високого, ви купляєте капці великого розміру. Якщо ви хочете мати низенького, ви купляєте капці більш меншого розміру. Далі, якщо ви хочете мати чоловіка поруч з собою простого, роботящого, який заробляє руками, ви купляєте досить прості капці, недорогі, без прикрас, просто капці, які ну, мінімально там щось на собі мають. Але якщо ви хочете чоловіка дуже інтелектуального, чоловіка з грошима, чоловіка, який будує кар'єру, купляйте найдорожчі капці, купляйте капці з дорогоякісних матеріалів, щоб вони були дійсно дорогі. І розмір, який ви вибираєте, від цього буде залежати зріст вашого чоловіка. Далі. Коли ви купили ці капці, принесли їх додому, що з ними треба зробити? Їх не повинен ніхто використовувати. Люди, які приходять до вас у дім, не повинні їх брати, тримати там або надягати ні в якому разі. Тобто ці капці тільки для вашого майбутнього чоловіка. Ви можете з ними порозмовляти, пояснити їм, якого саме чоловіка ви хочете привести в цей дім, щоб вони у вас працювали так, як треба. Ви можете їх зарядити і поводити по тих місцях, де повинен сидіти, лежати, стояти ваш майбутній чоловік. Тобто ви берете капці і ось так ходите з ними по дому і кажете, ось тут у кухні ти будеш у мене, ось тут у спальні ти будеш у мене і так далі. Але цього недостатньо. Якщо ви хочете, щоб ваш чоловік майбутній мав якісь хобі, якісь пристрасті, то ви обов'язково кладете ці капці собі в сумочку і йдете з ними в ті місця, де повинен бути ваш майбутній чоловік. Якщо ви хочете, щоб він був з грошима, йдіть у банк. Якщо ви хочете, щоб він був любителем мистецтва, йдіть в театр з ним або на концерт. Нехай ваші капці лежать у сумці, їх все одно ніхто не побачить. Якщо ви хочете, щоб він був любителем гарно поїсти, ідіть з цими капцями в ресторан і так далі.
Далі. Нікому не показуємо їх, вони у вас в сумочці. Після того ви приносите їх вже додому і ставите їх у передпокої. Ви ставите їх носочками всередину квартири або будинку, тобто людина повинна заходити, не виходити. Ви ставите носками їх всередину. І так вони у вас стоять 2-3 дні, і потім ви проводите останню дію. Ви берете до рук ці капці і починаєте отак ними хлопати, топати по підлозі, як наче вас сужений вже заходить в квартиру. При цьому ви кажете такі слова: «Суджений милий, без шкідливих звичок, долею мені дарований, з'явися». Можна змінити фразу, можна ще щось додати, але слово «з'явися» повинно бути обов'язковим. Після цього ми ставимо капці знову в те місце передпокою, де вони стояли, і чекаємо, поки Всесвіт знайде вам підходящу пару. Це може статися через кілька тижнів або навіть місяців. Але коли ваш чоловік прийде в ваш будинок, тому що його привели капці, він повинен вже їх носити. Якщо у вас довго ніхто не з'являється на горизонті, можливо, ви щось зробили не так, або цей ваш образ намальований не принесе вам щастя, тому небеса не посилають зустріч з ним. І в такому випадку треба переробити уже обряд з іншими капцями. У обряду є зворотній хід. Якщо у вас з'явилася людина після цього обряду, але вона вам не подобається, щось пішло не так, ви ставите ці капці вже носками туди до дверей і кажете такі слова: «Суджений, який з'явився зі шкідливими звичками або з поганим характером, відв'яжись». І людина вас покине. Якщо відразу вам не допомагає, то ви ці капці можете винести на сміття, на смітник і показати, що ви таким чином позбавилися цього чоловіка. Тут є заборона на цей обряд одна. Якщо ви хочете провести його на конкретну людину, от, наприклад, вам подобається якийсь чоловік, а він не звертає на вас уваги, то це не спрацює, тому що образ повинен бути символічним. Це працює лише тоді, коли ви хочете людину мати в своєму житті, але нікого конкретно не притягуєте, бо це вже інша дія, яка не входить до світлої магії. Тому, будь ласка, тільки символічний образ може у вас бути. Проводьте такий обряд, приваблюйте кохання, купляйте дорогі капці, і буде у вас дорогий чоловік. Так, що я хочу ще сьогодні вам показати з товарів і розказати ще декілька оголошень сказати. Перше, ми будемо робити до свята чоловіків ось такі подаруночки чоловікам. Дивіться, зараз є акційні товари по акційній вартості. Ось такий програмний браслет з деревом життя, дуже гарнесенький, вартість зараз акційна 500 гривень. Хто хоче з 7 програмами такий браслетик, пишете мені в особисті. Робимо подарунки. Далі ось цей він у нас коштував 1000, а зараз він у нас по акції коштує 800. Будь ласка, також 7 програм і можна його використовувати. Далі.
Далі у нас ось такий тотем-амулет, вовк називається. Він теж гарненько працює. Це захист, це допомога, це сила, це гроші. Такий амулет коштує 800 гривень. Це все можна подарувати нашим любим чоловікам. Далі, що я хочу сказати, 7 грудня у суботу буде акція для Катерин. Буде День Святої Катерини. Я буду проводити обряд, який називається «Щасливий рік», для того, щоб у вас весь рік був класний, гарний. І всім Катюшам у нас буде знижечка 50%. Тобто такий обряд для Катерин буде 600 гривень. Всі інші також можуть його замовити, але вже за вартістю повною 1200 гривень. Пишіть, будь ласка, записуйтеся. Всім Катюшам дуже повезе на цю суботку. Далі в п'ятницю в нас прямий ефір. У п'ятницю, 6 грудня, в Інстаграмі буде прямий ефір о 19 годині. Що ми будемо на ефірі розбирати? По-перше, це новорічні програми. Я розкажу, які вони будуть, що я буду вам пропонувати, які подарунки, які обряди, які розклади річні. Все це буду розповідати. Далі буду відповідати на ваші питання, а в кінці ефіру ми розіграємо подарунок. На цей раз у нас три програмні свічки: грошова, на кохання і на гарний сон. І 12 чеків достатку, які ви можете заповнити, і весь рік ви будете отримувати дохід. Тобто у вас стане краще з грошима. Це все подарунок одній людині. Рандомним методом в кінці ефіру ми будемо дарувати саме такий подаруночок. Тому я вас запрошую на прямий ефір у п'ятницю о 19 годині. А вам бажаю гарного дня, щоб пішов сніжочок і було тихо. Слава Україні!